Читай та слухай українською. Де сховалося літо? Твори з української мови на вільну тему. Закінчилося літо так само непомітно, як і почалося. Закружляли вихором у повітрі яскраві листочки. Дерева закивали голим віттям, дякуючи сонечку за літнє та осіннє тепло і ласку. Якось вранці Надійка встала з ліжка, визирнула у віконечко, а там уже сніжинки повільно опускаються на землю. Куди ж поділося літо? Куди? Гадала дівчинка. Вона швиденько одяглася і побігла на вулицю. Зазирнула у всі куточки, але літа ніде не знайшла. Уже хотіла заплакати, та раптом побачила копичку сіна. Простягнула руку, взяла жмуточок, а в ньому сухенька духмяна квіточка. Так ось де літо сховалося, зраділа своїй знахідці Надійка. Бажаю вам тільки благополучних, але яскравих пригод.